Вітаю на каналі MEGA BRIKS! І сьогодні ми обговоримо назви нових серій Ninjago 2023 року. Ну що ж, погнали! Одразу говорю, це скоріш за все якийсь фейк. Але все ж таки перейдемо до обговорення. Друга серія буде називатися «Спогади» і вийде вона 14 квітня 2023 року. Перейдімо до третьої серії. Третя серія називається «Підйом». Вийде вона 21 квітня 2023 року. Переходимо до четвертої серії. Четверта серія називається «Повелитель ворон» і вийде вона 27 квітня 2023 року. І ось тут уже починається цікаве. Повелитель ворон? Новий лиходій? Звісно, це скоріш за все фейк, але на це було б цікаво поглянути, хто такий Повелитель ворон. Переходимо до п'ятої серії. П'ята серія називається «Поверніться до міста Ninjago». Вийде вона 5 травня 2023 року. Переходимо до шостої серії. Шоста серія називається «Критичне попередження». Вийде 12 травня 2023 року. Перейдімо до сьомої серії. Вона називається «Вражаючий від'їзд». Вийде 19 травня 2023 року. Переходимо до восьмої серії. Вона називається «Ворота зла». Вийде 26 травня 2023 року. Перейдімо до дев'ятої серії. Дев'ята серія називається «Побажайте нещастя». Вийде вона 2 червня 2023 року. І переходимо до останньої серії, до 10-ї, яка називається «Апокаліпсис». Вийде 9 червня 2023 року. Звісно, це, скоріш за все, фейк. Але все ж таки я не міг не зробити про це відео. А на цьому у мене все. Ставте лайки, пишіть коментарі і підписуйтесь на канал. Також не забувайте приєднуватися до каналу у Вайбері. Все буде Україна!